Знаю, ви хочете спитати: "Віка, що, знову?" А я скажу: і що? В цьому відео ми поговоримо про книжки, які я купила нещодавно або які мені подарували. Тож сідайте зручніше, бо у нас дуже цікавий стосик. Почну я з книжки, яку купила на сайті Балка Бук. До речі, там величезний вибір цієї письменниці, тож якщо вам вона цікава або, в принципі, ви не знаєте, де купити книжки, бо мені періодично приходять повідомлення про те, де ви замовляєте, не тільки на книгарні є, можете подивитись у них на сайті. Це Ольга Токарчук «Правік та інші часи». Я останнім часом зачитуюсь Ольгою, тому що вона неймовірна, та як вона працює з історією, міфологіями, часом і, в принципі, всім, мені надзвичайно подобається, і я сподіваюся, що колись, колись я зможу прочитати її книги Якова, які мені не буду діставати, але подарувала англійською. Сподіваюся, я колись зможу це зробити, а поки що ось. І так, ця книжка, про що вона? Зараз прочитаю. Правік – це село, розташоване в центрі Всесвіту, на межі реальності й міфу, сьогодення і вічності, буденності і чуда. Тут живуть люди, що мають прізвища небесні й божі, херувіми і серафіни. Тут діти народжуються від кохання людей з рослинами, а Богоматір може пильнувати прив'язаного собаку. Вам не здається, що це вже надзвичайно цікаво, бо мені здається. Наступна книжка – це покупка, спричинена не тільки тим, що вона дуже гарна, але і тим, що я читала інші оповідання цієї письменниці і зрозуміла, що вона мені супер подобається. Це Інгеборг Бахман, я вже радила її збірку, здається, 30-й рік. В цій збірці складніше написані оповідання, але, якщо чесно, мені так навіть більше подобається. Тут їх менше, ніж в збірці 30-й рік, але їх тут буквально 5. Я вже погортала, вони з таким потоком свідомості, складними якимись художніми конструкціями, стрибками в часі, в просторі, в персонажах. Ну, коротше, дуже класно. Дуже хочу якомога скоріше прочитати, але для оповідань мені потрібен певний настрій. Тому зараз у мене не той настрій, але я обов'язково найближчим часом це зроблю. Дивіться, яка в нас гостя. Прям так і сказала. Наступна книженція – це подарунок Аліси з каналу Picky Week Papers. Аліса, величезне дякую. Мені вже дуже подобається ця книжка. Це «Найпотаємніший спогад людський» Могамеда Мбугара Сара. Ледь вимовила. По-перше, книжка дуже гарна, видавництво Анети Антоненко, я вам безмежно дякую. А по-друге, я цю книжку хотіла дуже давно, я за нею бігала, ніде не могла її знайти, навіть викладала у себе в історіях. Будь ласка, хто готовий перепродати, я куплю за будь-які гроші. І от Аліса подарувала, я вже почала, як бачите, читати, але максимально повільно це роблю для того, щоб розтягувати процес просто, просто якомога більше, бо я настільки насолоджуюсь цим текстом, Тут у нас є молодий письменник, який знаходить найкращу книжку в своєму житті, максимально таємничу, з максимально таємничою історією зникнення автора. І він намагається в цьому копірсатися. Це супер цікаво, дуже гарно написано. І якщо у вас є якісь упередження до сучасної літератури, от серйозно, спробуйте взяти Сара, бо це наступна книжка, це один з моїх улюблених українських сучасних письменників, це Василь Махно. Книжка називається «Схима», вона така товстенька, але просто подивіться, яка вона гарна. Вона прям, ну, це дуже класно зроблено. Видавництво Старого Лева, я вам щиро дякую. Це зібрання його поезії. Років так, ну окей, не років, півтора роки тому я дуже сильно любила есеїстику Василя, дуже сильно любила його поезію, і от зараз, побачивши це просто неймовірно гарне видання, я така: можливо, варто до нього повернутись. І я повернулася і не пошкодувала про це. Серйозно. Для мене це один з тих поетів, яких я запійно читаю, тому що поезія, вона вимагає трошечки зусиль. Вона не завжди стріляє в тебе, інколи їй потрібно дати новий шанс, інколи потрібно посидіти, пошукати автора, який тобі подобається, тому що ти можеш усвідомлювати, чому це гарно написана поезія, але вона не відгукується в тобі, тобі там стилістика не подобається чи щось таке. У мене з ним склалося одразу. Мені дуже подобається стиль, як він пише, образи, які він добирає. І якщо ви, наприклад, хочете познайомитись з сучасною українською поезією, але не хочете починати там з заїждженого Жадана, то спробуйте взяти Василя Махно, тому що, мені здається, він дуже крутий, але про нього, ну, я практично не чую, щоб говорили, принаймні в моїй бульбашці, тому дайте йому шанс. Наступна книжка – це вже більш інтелектуальна література, це американський філолог і філософ Маршал Маклюен, його «Галактика Гутенберга». Становлення людини друкованої книги. Значить, тут у нас він аналізує, я поки що не знаю, як це описати, бо я почала читати і ще не зовсім зрозуміла, але у мене вже є списочок літератури, маленький поки що, яку він згадує і яку я хочу прочитати. Я люблю такі книги, після яких у тебе складається додатковий список літератури. Це прям, не знаю, для мене кайфово. Давайте знайдемо, де тут може якийсь опис. Тут дуже багато джерел використаної літератури, прям дуже багато, тому так, тут буде якийсь опис? Тут він взагалі є чи ні? Класична робота канадського соціолога і культуролога Маршала Маклюена поклала початок цілій галузі гуманітарного знання, яку ми тепер називаємо теорією медій. Маклюен показує, що людина мислить світ і взаємодіє з ним не тільки через мову, а й через сам спосіб запису мови. Глибинна різниця існує не тільки між усною і писемною культурами, а й між культурами рукописними і друкованими.
Коротше, це цікаво, це не читається ось так, тому що там треба вловлювати його думку, слідкувати за тим, що він почав, він наводить дуже багато уривків різної літератури, але це цікаво, це ґрунтовна праця, вона доволі відома, наскільки я розумію, так само як там Трубадури імперії, Томпсон, Орієнталізм Саїда і так далі, тому це треба почитати. Наступна книжка – це імпульсивна покупка. По-перше, я дуже люблю цю серію від видавництва «Лабораторія», а по-друге, я зрозуміла, що мені хочеться трошки заглибитись в тему Другої світової, навіть не знаю, чим спричинено це прагнення, але за лаштунками війни Сталін, нацисти і Захід. Ось така гарно оформлена книжка. Подивіться, це справді дуже круто зроблено. Видавництво «Лабораторія», як завжди, тримають планку. Так вона ще й в м'якій обкладинці, яка в них завжди якісна. А я обожнюю книжки в м'яких обкладинках, які зроблені якісно, серйозно. Це просто насолода. Ну, що тут скажеш? Сталін, Друга світова, Черчилль, Рузвельт, нацисти, Захід. Тут, власне, автор Лоренс Ріс буде все це аналізувати. І давайте я вам просто зачитаю початок. Як гадаєте, коли закінчилася Друга світова? У серпні 1945 року, після капітуляції Японії? Залежить, як подивитись. Мені вже подобається цей початок, тому подивимося, що з цього вийде. І остання книжка на сьогодні – це видавництво, яке я для себе тільки нещодавно відкрила, це видавництво «Бімба», яке друкує азійську літературу. Конкретно це японський письменник Кунікіда Доппо, його «Незабутні люди». Це збірка оповідань, подивіться, яка вона крихітна, теж дуже гарно виконана, і тут дуже гарні ілюстрації. Зараз покажу. Папір якісний, книжка теж м'яка обкладинка, але якісна, тому все супер. Будемо сподіватися, що це видавництво буде набирати обертів, друкувати більше японської літератури, маловідомої в тому числі. Чесно, більше нічого сказати не можу. Мені просто порадили цю книжку, і я така, а чому би ні? Тому що це якийсь японський класик, у мене є певний гарант довіри до японської класики, як би це не звучало. Тому я просто сподіваюся, що це покладе початок моїй любові до цього письменника. Я тільки зараз помітила, що тут 18+. Цікаво. Але мені вже давно є 18, тому будемо читати. Що ж, дякую вам за перегляд, обов'язково підпишіться і зазирніть в опис до цього відео, тому що там є посилання на мій телеграм-канал, на мій тікток, на мій інстаграм, де, окрім того, що багато контенту про літературу, періодично з'являються збори. Ми з вами закрили вже чимало зборів, відкривали безліч допоміжних баночок, і, повірте, ваш вклад надзвичайно важливий, тож обов'язково туди зазирніть, бо скоро я відкриваю ще 3 допоміжні банки для різних зборів. Пока!